Книга Псалмів, Псалом 56. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мене, Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене, Бог пошле свою милість та правду свою. На душу мою, знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спис, той, та стріли, а їхній язик, гострий меч, піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для стіб моїх, душу мою нахилили, вони викопали вовчу яму для мене. І попадали в неї самі. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе, збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитру, я буду будити досвітню зорю, я буду до Тебе вихваляти, о Господи, серед народів я буду співати Тобі, між племенами. Бо твої милосердя великі, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею.